Что мне нужно? Я хочу поиграть в игру. Правила очень простые.
Считается, что это игра. Все игроки – живые люди. Некоторые пытаются обойти правила, но до сих пор не выжил ни один. Хочешь победить? Ты мой парень.
Ну, а поки що, щоб ви не скучали, ще один прикол.
Испытание воли, стремление продлить жизнь ближнего.
Ну що, давайте так. Перше тоді буде запитаннячко у мене таке. От уявіть собі, якщо завтра кінець світу.
Ото кінець світу, я явлюся, замучив радіацію, а то ту розряджати, каже. Ходять.
А то ви робите?
Да, ото я розряджаю. У мене є удостоверення народного цілителя, ото народний цілитель міжнародної категорії, а вже кончив академію, академіки.
Ви народний цілитель?
Да.
То це ви, да?
О, да, оце я, каже, розряджаю.
Ага, а ви від...
Це я розряджаю все.
Я поняв. Боже, та ми тоді від всього людства, я думаю, можемо від всіх подякуємо вам.
Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss.
Я вам...
То ні, я й теолог п'яти категорій, магістр богослов'я, доктор богослов'я, пророк, це видимий чоловік. Перевелення до Лавкая Івана Юрійовича, він мене на другий день прийшов, запитав, ким я хочу бути. Я йому сказав, пророком, всевидимим чоловіком і Богом.
Да?
Да.
А що можете нашому каналу напророчити?
Ото, а це який кан?
Все тиса.
Та ми те судивимося.
Завтра в прямому ефірі будемо відзначати День телебачення, радіо та зв'язку.
Ото міркуйте, що вас не глушили, каже, бо то тепер радіація велика.
Щас.
То учення вже водородну бомбу іспользували, каже.
Слухайте, вже... А де?
Ото не знав, мені савили, бо то в суботу,
А, я думаю, це то, що...
у суботу велика радіація, вже хотів учення прекратити.
Я поняв, це то, що...
Но найбув стріляв у шутку зараз.
Це то, що, да? Це то, що в Рахові, да, туди кинули, то зато там людей немає, ніхто туди не хоче їхати.
А то ще Пістрялово, каже, не знав, що це Пістрялово, не Рахово, то не знав, що це Пістрялово розрядили.
Пістрялово.
Бо американський вчений казав, із місця, із Веську раз дойме. А наш учений поймуться землю, там озера чисті в Пістрялові є, там я був в Іршавському районі.
Угу.
Ото Пістрялово тримте в секреті, ну то вже розряджається, та найся розряджає вже в шутку. Найся розряджає вже.
Передача? На яку тему?
Я скільки? Ото ми говоримо.
Ми про футбол вообще хотіли спитати.
Ото най вже і Пістрялово розрядять, кажуть, коли вже стріляв, най вже раз кончать. Живо більше війну не було, кажуть.
Ні, вони не надо, ні.
Не треба війни.
Вони не надо, ні, не надо нам все, все. Давайте так і скажемо, нет війні.
Дякуємо гарно, все, до побачення.
До побачення.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щоб вам було і щастя, і здоров'я вам було. Ну.